Що я забув бабки. Десь там його треба буде заплатити. Я би всю дорогу, напевно, в тунелях їхав. Ну, в гриву мені задуває так, майже весь бенз викатали. Привіт, друже! Нарешті ми з тобою вирушаємо на якусь поїздку. Я вже, як бачиш, запакувався дуже плотно, атмосферно, можна так сказати, навіть там є запасний бензин. Бо у мене не працює датчик палива, там має бути ось тут лампочка, і вона не засвічується. Не знаю, проблема в датчику чи в лампочці, ще не розібрався. Рюкзак, який по дорозі у нас розгрузиться, і я його просто перекладу. Він потрібен на півдороги довести певні речі. І ось через те, що маленькі кофри, прийшлось пакувати все ось так зверху. Їдемо і, надіюсь, час від часу будемо зупинятись з палаткою. Моцик готовий, вроді би все окей, можна їхати. Так що давай разом з тобою вирушати. Погнали! Коротше, ми умудрились все зібрати, все, що треба. І тільки сівши на моцик, я згадав, що я забув бабки. Поїду просто з пустим баком, без нічого. Чисто пару гривень і прийдеться потім вертатися назад. Так що буває таке, за грошима треба слідкувати. Все, ми поїхали. Ну що, ми виїхали. Перші метри проходять нормально. Но я прям чую, що реально моцик такий гружений-гружений. Він управляється як якийсь утюг з колесами. І є відчуття того, що морда трошки припіднята. Що руль так досить легко і він так виляє. Ну, сам розумієш, не так, як їхати самому без речей. Так, якщо в нас бак літрів 17, середній розхід 6 літрів на сотню, ну, я так грубо беру. Тобто, орієнтовно нам виходить баку, типа, на 280 кілометрів. Тобто, проїхавши 200 кілометрів, бажано заправлятись. Треба було тріп поставити. Зараз у нас 596, тобто мінус 200 кілометрів, то коли буде 400, треба буде заправлятись, правильно?
Правильно. Ну, я принаймні так думаю, бо мій внутрішній голос сидить ззаді, мовчить. Тому, от, коли буде на навігаторі 400, то я думаю, варто вже заправлятися. Можна навіть попробувати раніше, чисто щоб заміряти, бо я ще там півлітрушечки злив. Блядь, як з тобою важко сопротивлятися в повороті. Якось реально управління жорстко спортилось. Мені не сильно подобається. Вправо? Вправо норм. А вліво, не знаю, з чим це зв'язано, але вліво прям важко. Плюс зеркала, от праве мені прям так нормально закривають спальники. Мені треба чуть-чуть покрутити головою. Ліве нормально. Це коли мене обганяють, буде видно. А от справа, типу, мені видно машини, але чуть-чуть обзор мені закривають спальники. Хреново, що лівий поворот якось іде так з трудом, через те, що всі кольця ж йдуть вліво, а от правий якось іде простіше. В будь-якому випадку зараз будуть ще якісь нюанси випливати, які, може, треба буде пофіксити прямо по дорозі. Но я надію, що я запакувався, зібрався так, що зупинятись і перепаковувати, перебирати щось не прийдеться. Головне на ходу якісь речі, щоб не прийшлось викидувати. Типу там їдемо і там викинули спальники. Маю надію, що все буде окей. Ми низенько сидимо, ти не представляєш. Просто він так сів, треба було вилку, не вилку, а амортизатор жорстче зробити. Там вроді би є оригінальний набор ключів, і в ньому вроді би є ключ для регулювання заднього амортизатора. Бо він регулюється дуже специфічно. Ти або впираєшся отверткою і гупиш молотком по ньому, щоб ця регулювання покрутилась. Або має бути такий от півмісяць ключ, який цепляється і прокручує. І цей ключ, якщо я не помиляюсь, він є в наборі. Тому можна буде стати десь потім і попробувати його зробити чуть жорстче. Переходь на темну сторону. Бачиш, я вмію шлагбаум опускати. Коротше, я зупинився на заправці і на три щелчка. Добре, що в оригінальному наборі був, де зацепитись за амортизатор. На три щелчка я зробив його жорстчим. Ще два щелчка у мене є, але вже є якесь таке відчуття того, що мотоцикл почав управлятись цікавіше.
Вже якось він впевненіше, не болтає якось ним так. Ну, по ямках я ще не встиг наїздити. Дивись, який цікавий будинок. По ямках я ще не встиг наїздити, але маю надію, що буде все окей. Ну, якщо ні, то ще на два щелчка я можу. Ну, от переїхав в колії, якось підвіска почала відпрацьовувати, бо перед тим вона повністю зжалась. І виходить, коли маленька ямка, вона ще відпрацьовує, бо розкачується. Але коли прям жорстка, все, амортизатор вже в критичному положенні і просто стукає, типу, пробиває підвіску. Так як я пружину трошки зжав, і відповідно ми сідаємо, їй нема вже куди так сильно зжатись, вона стала жорстче, значить і амортизатор не зжимається. Відповідно, в нас більший хід підвіски став. Ще можна буде трошки зжати, але мені здається, що поки що це, ну, нормально, в такому положенні норм. Як я зараз поїду, подивлюсь, якщо наїду на якісь серйозні ухаби, буду бачити, то ще на два щелчка дам. Забув я це зняти, але не забув тобі розказати. Їдемо далі. Зйомка пішла. Перший кіме по автобану. Десь там його треба буде заплатити. Ну, бо на в'їзді тут немає оплати. Орієнтовна крейсерська швидкість, я так дивився, що 100-110, ну, щоб мені було їхати комфортно. Плюс ще тут корзина підвібровує. Ну і так, щоб було там 5-6 тисяч оборотів, то якраз якихось 110. І щоб не здувало, бо реально тут вітрозахист такий, ну, чутка говняний. Он він мені дує якось так дивно. І дуже шумно в шоломі. Навіть так во трохи шумно. О, отак норм, отак нормально. Вообще кайф. Їдеш, не дує, не шумно. Але я прям лежу, я думаю, ти бачиш максимум бак. А отак дує, тут от десь з боків дує. Я можу скло вище підняти, але тоді на камері нічого не буде видно. Жертвую цим вітрозахистом заради цікавої картинки.
О, гарний тунель. Ну, якщо в Чехії тунелі були якісь такі жовті, то тут він прям білий, світлий, прохолодний і досить здоровий. Буду, коротше, робити обзори на тунелі, я так бачу. Ну, цей досить непоганий, мені сподобався. Ставлю йому 8,5 з 10. Напевно, на якійсь з заправок, ну, на ближайшій, я стану, помию це скло, щоб тобі через нього було добре видно на камері. І що? І його припіднімлю, бо дує просто нереально. А оцей тунель вже прикольний. Цей прям досить довгий, класно освітлений, бо світло світить не тільки зверху, а і знизу по бокам. А ще на ньому такі полоси, таке виглядає, ніби його вирізали прям десь в мраморі. Ніби дуже мраморний тунель. Бо воно все в таких тріщинках заліплених, плюс далі він відблискує це світло, ніби він наполірований. Ну і саме світло біле, що придає йому дуже класного візуального вигляду. І в ньому офігеть як прохолодно, я просто кайфую. Я би всю дорогу, напевно, в тунелях їхав. Ну, але хоча всі краєвиди пропадуть. Таке ніби там далі прям море, бо звітом тяне таким холодом. Просто офігенно. Ну, але це все через ці турбіни. Вони накручують і роблять протяг. Коротше, ми зупинились на заправочці. По-перше, бо затерпла срака з моєю офігенною сідушкою. По-друге, я вирішив, що все-таки я піднімлю це скло вище. Зараз покажу, як воно робиться, щоб було понятно. Тут є от такі от, блядь, штуки, яких я опустив вниз. І я думаю, що я підніму в саме верхнє положення. Ну, бо в гриву мені задуває так капітально вітер. І я помию, щоб тобі було все добре видно. Надіюсь, буде окей. Звісно, я проїду, ще подивлюсь в камері, чи нормально видно, чи не треба опустити знов вниз. Для цього нам потрібна буде викрутка на плюсик. І цей. І все. Відкрутити, підняти, закрутити і кінець. Давай пробувати.
Коротше, підняв я в саме вище положення, бачиш, воно тут прям лежало, а рахую, от настільки підняв. І, ну, воно прям дійсно вище стало. На ходу, звісно, побачиш. І я надіюсь, що картинка буде норм і мені не буде дути в харю. Ну, вже побачимо по місцю. Коротше, ми заправляємося, перекусимо і їдемо далі. Коротше, як бачиш, я підняв це вітрове скло. От, я його помив. Все файно, має через нього бути видно. Підняв його в надії, що не буде... О, хтось зеркало зацепив, поки мотоцикл стояв. Спасибо, польські друзі. А з надією то, що не буде дути так сильно в голову і може не буде дути в очі. Бо перед тим, на початку ще як я купив моцик, воно стояло не на самому верхньому положенні. Зараз провіримо. Я потихеньку розганяюсь. Ну, дує чуть-чуть вище очей. Ну, десь якраз десь в очі. Якраз. От зараз вже от некомфортно. Бля, ну це скло якийсь кусок гамна, чесно. Ну, мій відгук про це скло, що воно не дуже. Хіба що якщо ти, типа, метр 50 з капелюхом, то тобі буде зручніше, бо воно вроді би дує, але все одно попадає мені якось неправильно зроблено. Воно мало би йти вверх, а воно не запускає, воно от запускає рівно мені в очі весь вітер. Незалежно, високо воно чи низько, але це максимально високе положення. Я підняв тільки в надії того, що, ну от їдеш там 120, що воно буде тут комфортно їхати, бо реально вітер дуже сильно дує. Ну, наскільки я бачу, що вроді би нічого не змінилось. Не знаю. Чуть-чуть проїдусь, подивлюсь. Якщо ні, то я знову його пущу вниз, так картинка буде ліпша. Так, зупинка. Це заправка виходить номер 2. Так, заправка номер 2. Ми майже весь бенз викатали. Прям залив 16,5 літрів, а я тут, якщо не помиляюсь, бак 17. Прям впритул-впритул доїхали. Скинули весь лишній баласт і їдемо далі. Сильно нема що показувати, бо автобан не така і цікава штука.
Ми далі вже будемо їхати помимо автобану. Ну, принаймні, я планую такий маршрут. А поки що нам просто сьогодні треба конче добратись до певної точки, бо у нас там, по-перше, заброньований готель, та й ми пообіцяли, що ми вже приїдемо. Тому ми і пересуваємося зараз виключно по автобану. А ще я дізнався, що в Польщі всього 3 автобани платних. Їх є 7, а платних тільки 3. І ми якраз по цьому, який безплатний, пересуваємося. Бо я все переживав, що ми його не оплатили, що треба було якось платити десь, не знаю, в інтернеті. А по факту виходить, що ні за що платити не треба. Вони поки що безкоштовні і можна їхати. Для тих, кому цікаво, які автобани там безкоштовні, я думаю, що я прикладу десь тут фотку, які з них безкоштовні автобани. Або, звісно, ти можеш загуглити, і Google тобі все покаже. Ну що, їдемо далі. Нема чого затримуватись. Нам ще зовсім трошки добратись до моря. Коротше, нарешті ми з'їхали з автобану. І в нас вже виходить, скільки там? 6 хвилин до точки, куди нам потрібно. Я не впевнений, що сьогодні ми встигнемо побувати на морі, але завтра точно ми туди поїдемо. Ми поки що їдемо в готель, який заброньований. Та, я розумію, що у нас є палатка, ну і пасувало би стати з палаткою, але ми їдемо до родичів, і ми там декілька днів в готелі, а потім все як має бути, ми беремо палатку і їдемо вже з палаткою. Пару днів, може, посидимо з палаткою на морі, а потім вже будемо далі продовжувати свій маршрут. Тому я вирішив хоч трошки тут познімати, бо на автобані, як ти бачив, можна побачити щось цікаве, но їдеш переважно по прямій, нічого такого не відбувається. Буває, що на горизонті якісь там вітряки, цікаві мости, ну і просто там цікавий ландшафт. Але не більше того. А коли з'їжджаєш от на такі от дороги, то якось Ну, починаєш відчувати, як живуть місцеві люди, і принаймні хоч бачиш, що і як тут відбувається взагалі. А не проїжджаєш всю країну, грубо кажучи, ми проїхали, прострілили всю Польщу знизу вверх за один день по автобану і толком, ну, її не побачили. Тому ми тут побудемо трохи, а потім почнемо обкатувати вже Польщу по різним цікавим містам. Я вже писав на каналі і в Telegram-каналі також писав, який у нас маршрут. Не забудь, підпишись на Telegram-канал. Звісно, якщо ти мотоцикліст і маєш бажання покататись десь разом або знайти собі компанію для спільних покатушок. Посилання буде внизу в коментарях, в описі до відео, і я постараюсь додати десь тут QR-код. Не пропусти, буду радий тебе бачити там. Взагалі це таке курортне містечко, бо тут, якщо я не помиляюсь, Балтійське море, і воно холодне, але я обов'язково в ньому скупаюсь. Ну, як побувати на морі і не скупатися, тим паче я не боюсь холодної води. Так що і на море ми також попадемо. В нас не була ціль море, але просто родичі живуть біля моря. І це хороший, приємний плюс, що не тільки приїхати в гості, а й ще й побувати на морі. Я не був на Балтійському морі, ні разу його не бачив. І можна буде поставити галочку, що побував вже в якомусь іншому морі, бо був я тільки в Одесі і в Криму ще був. Тому це буде для мене теж щось приємне, новеньке. Плюси цього моря, що там, так як воно холодне, там немає медуз. Як бачиш на карті, воно десь прям от десь там. По відчуттю я б не сказав, що тут є море. От я взагалі не відчуваю і не бачу якось, щоб там є море. Але там є лісополоса навіть попри море, і я маю надію, що ми постоїмо там пару днів палаткою. Якщо нас, звісно, не оштрафують і не виженуть, ну це вже буде видно.
Коротше, з трудом, жарко було, але все-таки ми успішно добрались до моря. Я не впевнений, що я сьогодні буду купатись, бо насправді реально воно холодне і хотілося б завтра, напевно, коли трошки сонце зійде. Але прикольно, тут прикольний такий пляж, дрібний пісочок, я вже п'ю, що це? Рублений сік. Ну, море цікаве, досить цікаве, і зараз там буде захід сонця. За мною телефон не ловить, но варто тут побувати.
Ми добрались вже другий день нашої поїздки, можна так сказати. Сьогодні пішов дощ, і я моцик навіть не накрив, він прийшов до нього подивитися, чи все окей. Сухий, чистий, в порядку. Треба буде сьогодні накрити чехлом, а ми, напевно, йдемо до моря. І маю надію, що я тобі покажу, як плюс-мінус тут виглядає курортне містечко. Треба буде накрити, бо мотоцикл дуже сильно починає грітись на сонці, але місце таке досить непогане. Вон, коротше, наш будиночок. Він там зверху. І місцина досить непогана. Але через те, що море холодне, запаху моря, хоч ми знаходимося, грубо кажучи, 50 метрів від моря, запаху моря взагалі немає. І ти навіть його звідси не видно, і ти б навіть не сказав, що тут є море. Вчора я пішов помочити ножки, і воно не таке холодне, як всі розказують. Так що варто скупатись. Ладно, ідемо і зразу подивишся. Ну, як бачиш, навіть з урахуванням того, що море холодне, і всі говорять, що холодно купатись, бач, на фоні купається багато людей. І, ну, пляж дійсно, дійсно заповнений людьми. Що тут, що там. Ну, звісно, на піску сидить більше, ніж купається, але людей реально багато. І, ну, море, я не знаю, чи буде видно. Море на диво дуже чисте. Чисте, приємне, не дуже холодне, немає медуз. І я вперше в такому морі побував. Ідемо подивимося з тобою вздовж пляжу, що взагалі відбувається, як люди відпочивають.
Понятно, що можна.
Скажу так, чесний мій відгук, занадто багато людей. І дуже часто люди досить такі наглі. Я не говорю тільки на пляжі, а взагалі. Тут маленьке курортне містечко. І, на жаль, в мене на камері немає зуму, що вліво, що вправо по пляжу людей просто нереально дофіга. Немає де навіть зупинитись, де, грубо кажучи, кинути якийсь там каремат і полежати. Бо людей, що в місті, що на пляжі, дуже багато. Треба шукати якийсь дикий пляж і тікати вже на нього, напевно, з якоюсь палаткою. Не знаю, на 5 кілометрів в одну або 5 кілометрів в іншу сторону, так, щоб навколо нікого не було. Ну, навряд чи вийде так, щоб нікого не було. Ну, треба постаратись. Надіюсь, в мене вийде. Від слова, як тут виглядає курортне містечко. Типу, і, грубо кажучи, там ззаді мене вже за цими будками море. І навіть незамітно, тут просто кишить народу. І так, грубо кажучи, до заходу сонця. От захід сонця вони зустрічають, ще пара годин, і все, тут починає все потихеньку закриватись, і людей стає все менше і менше.
Людей вже евакуюють звітом. Коротше, ми тепер отакі. Чекай, дайте протру. І отака от пробка. Пішов. Самокатчиків ловить.
Добрий ранок.
На всіх мотках.